До вашої уваги продається будинок Вінницької області, Томашпільського району у селі Комаргород. Будинок цегляний, з відмостками з різного кирпичу, дах шиферний. Має два поверхи, чотири кімнати та дві веранди. Вікна замінено на металопластикові, але тільки на першому поверсі. У двоповерховому будинку одна піч, яка обігріває всі кімнати. На території є місце, відведене для дрів. Будинок потребує внутрішніх робіт у вигляді ремонту підлоги або заміни на нову. З комунікацій є електрика і газ, які заведено в будинок. На території є криниця з насосом. Між кімнатами вимощені арки. Залишаються всі меблі та техніка. Крім будинку, на ділянці є сарай, льох та гараж. Маленький будинок з трьома кімнатами, з ремонтом, але без меблювання та техніки. З комунікацій проведено електрику, газ, воду та конвекторне опалення. Земельна ділянка рівна, огороджена новим парканом, з воротами для заїзду авто. Є доріжки та висаджені квіти та кущі, які у літню пору будуть радувати вас та друзів та стануть невід'ємною частиною барбекю. Прекрасна транспортна розв'язка. Село активно розвивається. Є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. У пішій доступності магазин, аптека, школа та дитячий майданчик. Для всіх ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будиночки. Продається цегляний будинок в селі Тишиця у Львівській області. Знаходиться в центрі села. Це місце стане найкращим рішенням у вашому житті для тихого і спокійного життя недалеко від міст. Будинок має сто квадратних метрів та площу ділянки у п'ятнадцять соток. Будинок має добротний фундамент цегляного типу та перекриття даху. Будинок огороджено сітчатим парканом, по периметру якого вмонтовано металеві прути для заміни паркану в майбутньому на металопрофільний. Хороший житловий стан, зроблено ремонт, дерев'яна підлога та двері між кімнатами. Частина вікон старі, частина замінено на металопластикові.
Меблі залишаються. Одразу можна переїжджати жити. Є світло, три фази, газ та вода. На все є лічильники. У будинку чотири кімнати, гостьова та дві спальні, кухня, коридор та кладовка. Є можливість зробити санвузол, наразі який знаходиться на дворі. На подвір'ї є гараж і хлів, які потребують невеликої реставрації. Велика територія відведена для городу. По периметру фруктові дерева. Є місце для зони барбекю або відпочинку. Також підійде для забудови у вигляді навісу для автомобілю. В центрі села є велика церква, магазини та річка з пляжем. Сусідів небагато. До районного центру всього сорок п'ять хвилин на автомобілі. Є зупинка, з якої чотири рази на добу їздять автобуси. Для детальної інформації переходьте за посиланням до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити усі нові пропозиції. Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл. Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою. Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована.
У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал. Пропонується до продажу чудовий будинок, готовий до проживання, у селі Окопи Тернопільської області. Загальна площа будинку сто двадцять вісім квадратних метрів. Загальна кількість кімнат три, простора вітальня та дві затишні спальні. До того ж два коридори, кухня, столова, ванна кімната та котельня. Площа земельної ділянки пів гектара, що дає велику кількість простору для господарських потреб, саду, городів чи відпочинку. Будинок цегляний з високоякісних матеріалів, з металопрофільним дахом, що забезпечує надійний захист від негоди. Вікна пластикові, нові, що забезпечують чудову тепло- та звукоізоляцію. Паркан з натурального дерева та каменю, як додатковий елемент декоративного оформлення та вашого затишку. Опалення індивідуальне за допомогою котла, що забезпечує комфорт у будь-яку пору року. Водопостачання з власної свердловини глибиною вісімдесят шість метрів, що гарантує постійну наявність чистої питної води. Є септик для ефективної утилізації відходів. В санвузлі використано плитку та ламінат. Є теплі підлоги. Кімнати світлі завдяки великим вікнам, гіпсокартонові стелі, які створюють естетичний вигляд та забезпечують рівність поверхні. Підлоги у кімнатах з ламінату високої якості, який є зручним для експлуатації та довговічним. Будинок знаходиться у центрі села, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних об'єктів інфраструктури. За сто п'ятдесят метрів від будинку розташовані школа, дитячий садок, магазини та автобусна зупинка. Це прекрасне місце для життя з тихим та затишним двором, де можна насолоджуватись природою та спокоєм. Будинок продається без меблів та техніки. Також покупцям можливий торг. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у шести кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою.
Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею сто тридцять дев'ять квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. Чотири житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня, ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації. Це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал.